Учасники фестивалю Ліги сміху в місті Тернопіль. Команда КВН «Чернівецькі інтелігенти». Ваші аплодисменти.
Добрий вечір, шановна публіка. Перед вами виступають інтелігенти, хоча не в повному складі, але, як завжди, галантні.
Водил меня Серега на выставку.
Антон, я прошу поваги.
Я не поняв, дівчата, що з вами? Люди, вибачте, не знав, що таке?
Антон, восьме березня.
Сьогодні десяте.
Боже, як десяте? Боже, що два дня пройшло? Таня, успокойся, ви того року взагалі у квітні роздуплились.
Що за фрази, що за манери, що за зовнішній вигляд?
Антон, я, звісно, сьогодні не принцеса, ну знаєш, ти теж не коноплянка.
Да, мені просто страшно уявити, як наш виглядає. Діма, що це за цирк?
Це не цирк, це мій сіамський брат-близнець.
А чому ми його раніше не бачили?
Та я просто завжди куртки з капюшоном носив. Ай, нас палив народ. Це все шутка, сьогодні ж КВН, можна пошутити.
Да, ми тебе не можемо ізбавитися в команді, ти ще одне привів.
Хотіли смішного інтелігента, вот вам смішний інтелігент. Ромчик, давай шутку, давай, давай.
Картина Малевича «Чорний квадрат» пів року провисіла вверх ногами, але я помітив.
Красавчик, давай сюди.
А їм точно подобається.
Давай, давай, давай.
Мало хто знає, але кларнет і сопілка звучать однаково.
О.
Та тихо, обоє успокоїлись. Через таких, як ви, Б Д Ф У до Ч Н У приєднали. Да, да.
Чого ти на нього кричиш, га? Хлопця проблема.
Яка проблема йому в армії, ти лось здоровий?
В нього дівчини ніколи не було. Ром, давай! Танюшка, йди сюди, вставай.
Діма, це що, справжня дівчина?
Ромка, та з нею вже всі знайомились, давай тепер ти.
Діма, а я зможу?
Да, дивись, тако підходиш і каже. А вашей мамі зять не нужен? Давай.
Таня, твої очі такі очі, і волосся повне мінералів, а ноги прекрасні, наче тепла течія в Гольфстрім. Діма, щось не виходить.
Я тобі об'ясняю. Твоїй мамі зять не ну.
Ей, малишка, пішли, я твої за кулісами по дьоснам проб'ю.
Діма, чуєш, а що так можна було?
Ну, як бач, так нужно було.
Ну что ж, интеллигенты, к номерам!
Всі спортсмени після закінчення кар'єри йдуть у охорону. Отож уявіть собі, охоронець реслер.
Один, два, три, аут!
А така ситуація мала коли статися. Отож уявіть, Микола Валуєв та Віталій Кличко.
Не, ну как это, я не пойму никак.
Е, ну це якби просто закрита шахматна дошка через олів'є з майонезом.
Чуєте, пацани, а що ви тупите? Двері на себе відчиняються.
Ох, ніфіга себе цей Іван Гашко розумний.
А зараз, друзі, уявіть собі ситуацію, дівчата хваляться своїми подарунками після восьмого березня.
Боже, мій мені такий букет подарив білі рози, сто штук. Так я офігень. Ох, тебе бачу.
Та що там ті рози, дві яке кольцо з брильянтом?
А мій мене з підвала випустив.
Короче, пішли ми в ресторан. Найдорожчий ресторан у Чернівцях. Всі страви для мене. Вся красота, все найдорожче, все для мене.
Боже, Таня, ми знайшли таку кришу, там все місто, як на долоні, так романтично.
А ми з моїм Петровича мальву на двох захавали.
Слухай, якщо він тебе такий жлоб, не романтичний, чого ти його не кинеш?
Ти дурна?
Чого?
Ні, ти реально дурна. Як можна кинути мужика з румунським паспортом? Ні, ну ти...
А зараз уявимо, як би виглядали всім нам знайомі казки, якби їх знімали відомі режисери. Отож, Івасик Телесик від режисера фільму «Титанік».
Івасику, Івасику, приплинь до бережка!
Чарівник країни Оз від режисера фільму «Крёстный отец».
Дровосек, ты приходишь в день свадьбы моей дочери и просишь сердце, бессердечный ублюдок. Чучело, а ты приходишь и просишь мозг, тебе явно его не хватает. А где этот третий, Лев?
А йому храбрості не хватило, він зассав.
Нет, у него просто, в отличие от тебя, есть мозги.
Курочка Ряба від режисеру фільму «Володар перснів».
І знесла курочка яєчко, та не просте, а золоте.
А що хотіла сказати в кінці? Пол Маккартні за свій перший виступ отримав нову гітару.
А Лео Месі за свій перший матч отримав нові буци.
Угу. Дай Бог нам після виступу не отримати пописку.